Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Господнє Слово Євангелія від Марка, і минулої неділі так ділився з вами роздумами про віру, яка ця віра є, як вона трошки так умовно поділяється. А в сьогоднішньому, власне, цьому Євангелії ми бачимо, як ця віра, до чого вона приводить. Через те, що четверо друзів вірували, то вони взяли і принесли потребуючого до Ісуса. Ця віра не є тільки на словах, ця віра не є тільки в думках чи, чи ще якось теоретично. Ця віра є практична. Вони, віра мотивувала їх, вони взяли його, фізично взяли, не в думках взяли, не тільки в серці своєму взяли, а фізично взяли його, ногами пройшлися до цього Ісуса і попросили його: Ісусе, поможи йому, поможи йому. І тут він говорить ті слова, що не говорить зразу прощаються, будь зцілений, а говорить прощаються тобі твої гріхи. І тут ми підходимо до м, такого таїнства, дійсно таїнства е, Божого, де Господь робить щось неймовірне через такі, ну, як би то сказати, навіть, навіть матеріальні речі трохи. Йде мова про власне таїнства, які є в церкві. Воно називається таїнство, тому що до кінця ми не розуміємо і не усвідомлюємо, як то може таке відбуватися. Однак Ісус коли зціляє цього чоловіка, і всі люди бачать, Він сказав: встань, будь зцілений. І він що зробив? Встав чи не встав? Встав і пішов, і зцілений. І тому він їм наводить так, цей приклад і каже: дивіться, так само, як я йому сказав, встань і будь зцілений, його тіло зцілилось, то те саме слово, яке каже, прощаються тобі твої гріхи, то вони реально прощаються. Бо це те саме слово, яке відносно тіла, яке відносно душі. Ось чому він його зціляє фізично також, щоб показати, що він зціляє його душу. Оцю владу, бо сам Ісус каже, що Він має цю владу. Ось оцю владу Він е, поділився, можна так сказати, своєю, своїм тілом, своєю церквою. Бо церква то є його тіло, церква. І от оцю владу, владу, е, ця влада, якби навіть не так, або хай буде так, цю владу видно в таїнствах, які має церква. І цих таїнств, знаєте, скільки є? От хрещення, миропомазання, скільки їх є? Сім. Їх є сім.
Унікальність цих таїнств, як говорить наша церква, є те, що це не просто священик тут стоїть і щось махає руками, говорить туди-сюди, ходить, бігає, кадило, ще щось. Унікальність цих таїнств є в тому, що це не священник робить, а що це напряму робить сам Ісус Христос. Ви приходите до мене і кажете: «Отче, помоліться за мене». Ну то це я молюся, розумієте, я, отець Василь, кладу руку чи молюсь, благословляю, я молюся. Але коли ви йдете до сповіді, то це не я там. Це сам Ісус каже тобі слова, прощаються тобі твої гріхи. Розумієте? Унікальність цих таїнств від всіх інших молитов, від усіх інших благословень, хату посвятити, машину посвятити, це все-таки священик. Так, тут священик робить. Просить цього благословення для цієї людини. Таїнства – це не тільки, це далеко не священник робить. Це сам Ісус, Він в своїй особі напряму бере і діє. Перше таїнство, найважливіше, яке? Хрещення. Хрещення. І дивіться, наш Господь, оця благодать, яку зовнішньо так не дуже видно, бо ж в цьому чоловіку і так само не побачили, прощені гріхи чи не прощені, як це перевірити? Та не перевіриш, ну як ти перевіриш? Це духовні речі, їх матеріальним способом не дуже перевіриш. Однак Ісус сказав, слово, розумієте, фізичне слово було промовлено. Подібно і в хрещенні, точніше навіть не тільки в хрещенні, всіх таїнствах. Є духовне, що змінюється, але воно змінюється також завдяки цьому фізичному, матеріальному, що ми робимо. То от в хрещенні священик говорить, хрещається, слуга чи слугиня Божа, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. І чи занурює, раніше занурювали воду, чи поливає воду. Ось оце матеріальне є слово, але є також оця вода. І через оці прості, умовно прості слова і цю просту умовну воду відбувається неймовірне. Оця дитина чи доросла людина стає дитиною Бога. Бога! Міняється взагалі неймовірно. Щось неймовірне. Це перетворення, перемін, це, не знаю, це взагалі інакше сотворіння, якщо говорити по-правильному. Дитина Бога.
Друге таїнство – це є таїнство миропомазання. І так само священик мирує і каже, печать дару Духа Святого. В нашому обряді візантійському, то це зразу йде після хрещення. Але, наприклад, в римокатоликів оце миропомазання відбувається вже, в принципі, в дорослому віці. Це відбувається сама людина приблизно вісімнадцять років, коли сама людина каже, я хочу прийняти це таїнство. То от, в цьому таїнстві священник помазує людину таким миром, і це миро, це є також благодать Духа Святого, власне, це День П'ятидесятниці ми згадуємо. І це миро варить і благословляє патріарх один раз в рік, в Великий Четвер, перед Пасхою. Молиться патріарх над цим миром, і воно по всіх церквах, в тому числі нашу, передається на цілий рік. Ось, священник каже, священник мирує оцим миром, але Дух Святий вкладає таланти й дари. Наступне таїнство є таїнство сповіді. І знову ж таки, священник що робить? Каже, прощаються тобі твої гріхи. Є оці слова. І знаєте, що ще є? Отак. <laughs> Рукою благословляє. Але це не таке просте благословення, як, як ви приходите і кажете, Отче, благословіть. Це, власне, символ фізичний, матеріальний прощення тих гріхів. Тому тут більше, ніж тільки благословення. І зауважу, що це каже не священник. Це Ісус в священникові говорить. Наступне це є Євхаристія. І що там священник каже? Або краще не священник, бо знаєте, як він там говорить, прийміть і їжте, це є тіло моє. То що священник каже, їжте моє тіло, ось от, їжте тіло отця Василя, їжте моє тіло. Та ні, це власне священник Ісус в ньому говорить. Прийміть і їжте, це є тіло моє, ось ці слова. І рукою, знаєте, він не просто, він рукою показує, вам то не видно просто. Але священник показує рукою, ось, оце тіло моє, ось, оце чаша, кров моя, ось кров моя. То саме. Матеріальні, матеріальні отакі речі, а вони показують неймовірну духовну зміну, яка відбувається. Священство. Те, що я є священником. Єпископ кладе руки на голову. Бачите? Все-таки кладе, є, є оці матеріальні. І молиться молитву, що той самий Дух Святий, благодать Духа Святого, яка все наповняє, нехай вона наповнить тебе. Тебе.
Е, і тоді, е, і після цього він священник. П'ять хвилин до того він не є священником. А п'ять хвилин після цієї молитви він вже є священником. Він вже є. Тому що сам Господь діє. Подружжя, таїнство подружжя. Е, що там відбувається? Хтось щось говорить чи нічого не говорить? <laughs> Говорять. Бачите, ми навіть, може, більше думаємо про цю обіцянку, де каже, що я буду з тобою. І так, це правда, це, це говорять наречений і наречена, молоді говорять. Але там є також слова священника, який каже, що владою даною мені я благословляю. Благословляю ось оцих людей. І вони щось роблять. І вони також кладуть руку на Євангелія, та й зрештою священник також кладе. І лишається у нас таїнство єлеопомазання. Це таїнство на зцілення, зцілення також душі і тіла. Це не миропомазання, це не то, що патріарх святить, це єлей, який священник благословить. І він приходить до хворої людини. Не плутаємо, що хворої людини, яка вже перед смертю. Ми можемо отримувати єлеопомазання при кожній важкій хворобі. Ми можемо отримувати, а навіть ти йдеш на операцію, і є ризик, ризик є. Ми не знаємо до кінця, як що може скластися. Тому так ти маєш також е, просити про цю благодать, таїнство єлеопомазання, щоб уділити тобі. То священик помазує єлеєм фізично, доторкається. І, і так само молиться і каже, що ось, Господи, оцим єлеопомазанням зціли хворого слугу Твого ім'я. І так далі, далі, далі. І підніми його з постелі немочі. Ось оці слова, ось оці доторки навіть, чи ці символи показувати, роблять неймовірне щось. Неймовірне роблять. І так само, як Ісус сказав цьому хворому, встань, ти здоровий. І він став, і він здоровий. То так само всі ці речі, які він в таїнства говорить, бо це Ісус говорить, має стовідсоткову певність, стовідсоткову, що дійсно воно так є. Ти був на хрещенні, що би там не було, що би свічки горіли, не горіли, було, не було, хтось там був, всі прийшли, не прийшли, люди всі, які ти закликав. Розумієте, не... суть не міняється. Стовідсотково охрещений, тому що Ісус каже ці слова. Ісус. І так само в всіх таїнствах. Ось яку ми маємо благодать і гарантію, яку не мали люди в Старому Завіті. А ти маєш, і я маю.
В часі Великого посту, вже третій тиждень буде починатися цього посту, то запрошую всіх нас, дуже добре, що ми молимось, дуже добре, коли ми просимо молитву про когось, дуже добре, коли хтось заступається за нас в молитві. Це дуже добре. І правильно, і робимо це. Робимо це всі, і всі добрі речі робимо. Але не забуваємо, що є якісь речі, де стовідсотково знаємо, що є Ісус. І говорить Ісус. І це є таїнства. В них найперше маємо перебувати. В них найперше силу свою маємо брати, черпати. В них. Тому запрошую бути в них, черпати в них благодать Божу, жити ними. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за таїнства, які Ти дав нам, дав церкві своїй, щоб ми через ці таїнства, будучи у вірі, віруючи, приходячи, приходячи, розумієте, нема онлайн, онлайн сповіді нема. Прийти, прийти треба. Фізично, треба прийти. То, Господи, ця віра нехай мотивує нас приходити до Тебе, приходити до Твоїх таїнств і отримувати стовідсоткову гарантію, що це не священник сказав, чи тихо він сказав, не дочуваємо, що він сказав, захрип він там, нічого не сказав, наполовину якось сказав. Ісус це сказав. Ось що важливо. Амінь. Слава Ісусу Христу!